<clears throat> Замовляв е, кріплення для телевізора на розетці. Е, досить дешева модель. Підтримує максимум <clears throat> кріплення стандарту веса е, двісті на двісті. Але мені сподобалося. Зараз я вам покажу, як вона виглядає і що входить в комплект. Значить, тут є е, всі болтики, дюбелі, е, самі болтики і ще і якісь, ну, якісь прокладочки. І шурупчики, і болтики. Так, далі саме кріплення. Дві такі штучки, до яких і буде кріпитися телевізор, я так розумію. Ось дирки для різного розміру веса. І тут болтик, який, походу, кріпиться вже до цього кріплення. Я так розумію, ця штука кріпиться до стіни. Потім ці штуки кріпляться до телевізора. Давай ми подивимося. Ось. Ці штуки кріпляться до телевізора. Ми кріпимо телевізор до них, а потім вже походу ми його знизу. Ага. Ми цю штучку відкручуємо. Це кріпимо до телевізора. Потім ми телевізор вішаємо, опускаємо, він висить, і закручуємо. Тобто повісили його, думаю, можливо. І внизу собі довгою отверточкою і закрутили. І все. Даже, я думаю, можна простіше замість дюбелів гачки зробити і просто повісити вон за ці штуки. Ну, нічого складного, конструкція проста, ціна відповідна. Якщо замовляєте телевізор, можна додатково взяти, получиться безкоштовна доставка. І все. Ну, тут написано від тринадцяти до сорока двох дюймів, але думаю, що можна і більші телевізори вішати. Ось так.